Друзья, привет! 24 березня. Всі скривають влагу, підживляють пшеницю. А я б сказав, так не можна. Найшов я причину, хто дивиться канал, предыдущее відео, по тому, що стуконув, я написав мотор. Як вийшло, я їду в гонові, пропадає, чую тяга, так появилась, пропала, появилась, пропала, і дивлюсь, дим пішов. Дим білий, я остановився, не глушу. Заскрипіло трохи і перестало скрипіти. Виходжу, відкриваю отак, а від ціля, щоб ви понімали, валить дим більший, ніж із вихлопної. Такий білий густий дим. Я думав, якщо чесно, думаю, солярка пішла якось. Ну, коротше, я його заглушив, зняв піддон, открутив привод, він там на фотографії в прошлому відео. Новий привод я купив. 23 березня я його поставив, це учора, 23. Агрокраїна, блядь, привіт! Ось твоя, як він сказав, підождіть, ковано-кальоні шестерні, каже. Кажу, фу, це ви таке придумали, щоб точно продати. Беру, кажу. Присилають мені. Я знімаю вчора піддон. Я ще знімав відео, як я його міняв вчора, ну не виложив, прийшлось виложити трохи друге, що стуканув, вкидаю її туди, собираю, поробило воно 1,5 часа. І що, друзі, произошло? Це я вже стару свою поставив, ту, що отак ось люфтить, отак. Отакий люфт у мене на ній. Я зніму тарілку. Зараз зніму тарілку. Знімаю. Ось бачите оці сліди? Оці ось на зубах. Ось. Ось. Повиїжджувано. Це не то, ось. Це колінвальна шестерня. Так, щоб ви понімали. Щоб ви понімали. Там центрофугу я зняв ще. На полі подивились центрофугу, таке і железячка, і латунь. Це я її вже помив. Ось дивіться, ось стружка бронзова, бачите? Стружка бронзова. Зуби дійсно кальоні, диви, з ними нічого не відбулося. Отак, з цими все класно з зубами. Вона, курва, заклинила. Почала клинити. Того, що тут або шестерні, ну, не в центрі отвір, що воно пригає, легше, важче, легше, важче. І виходить, вона почала клинити і почало горіти масло отут між колінвальною шестернею і приводом маслонасоса. Я, як дурачок, учора розкидав весь трактор.
Фу, блядь. Ну вона просто, я її на полі там відкручував, вона впала так в землю, я її не попробував, не крутнув. Ну я навіть і не міг подумати, що думаю, ну, блядь, запчастина на час за 1500, це класно. Короче, отака херня. Я в шоці. Сейчас все в обратному порядку собираю, даже в ці бугеля не буду відкручувати, не буду дивитися даже на те. Так, автор канала Назар у мене запитує, як виставляв зажигання. Якраз що ось дивись, наглядно можу показати. Назар, якщо ти будеш дивитися, виставляєш колінвал, отут є технологічний отвір. Ось. Щоб совпала дирка, ну у мене там не отвір сквозний, а виямка в маховику. Щоб попав туди штифт в ту отливку. І в тебе колінвал зупиниться 15 градусів, не доходя до верха. Це перший і четвертий поршень вийде. Потім відкручуєш оцю трубку, відкручуєш оцю трубку. Газ нажимаєш на всю обов'язково, фіксуєш його. Знімаєш із многодирочника оцю пластинку, знімаєш многодирочник і надіваєш ключа і крутиш. Це якщо в тебе завоздушена взагалі система. Підкачав, підкачав і крутиш насос. Крутиш, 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 поки від ціля не почне бризкати солярка. Солярка забризкала, все, бульбашку здуєш, бульбашку здуєш і потихеньку ключом крутиш. Потихеньку крутиш, крутиш. Почала двигатися бульбашка, тільки не сразу вставляєш многодирочник, як тільки почала, а щоб вона аж до верху дійшла, бо то буде дуже ранняк, якщо тільки почне двигатися. Ну, в мене так вийшло. Тільки почала двигатися, собрав, запустив, а він тарабанить так крепко. Прийшлося, ну, три рази, коротше, знімати. Так, щоб бульбашка добре так уже пішла. Все, останавливаєшся, міряєш многодирочник, шукаєш два отверстия, які совпадають десь. Туди все кить-кить-кить, запустив і поїхав. Все, все дуже просто, примітивно. Отак от, друзі. Так що, Агрокраїна, вам спасибо за те, що я просрав 2 дні як мінімум. Так, друзі. Ну що, день той же. День той же. Время, сейчас гляну. Время сейчас гляну. 12:43 час дня, пообідали. Короче, що, собрав назад, помив піддон від стружки, поміняв прокладку. Це поки обідав, там коментарій один такий написаний. Там залий масло чисте, їздиш на отработки, там на авось зробив про кано, зима для того, щоб робити.
Ну, не хочу я там багато розказувати, що я вам скажу. Оце ще одну каністру масла нову залив. Благодаря тому, що якийсь дебіл зробив отой, блядь, привод. І я його поставив і проїздив на ньому час. 16 літрів раз масла, і оце 16 нові два масла, МГ-10. Плюс прокладка, плюс 2 дня. Зараз вітер і сонце. Грудка вже така, що хер битиме. Що хер битиме. Ну це так. О, зимою точили, ставили новий. Ну, короче, розказувати це. То таке, кожного своє мнение. Друзі, все, зробив. Це ракета. Отак от. Так що, друзі, давайте не будемо попадати в такі ситуації. Бажаю, щоб не попадали. Всім бажаю вчасно обробити земельку, посіятись. Всього всім найкращого, мирного неба над головою. Слава Україні!